З'являється ось така Geely Emgrand дві тисячі тринадцятого року, один і вісім газ бензин, газ, до речі, вписаний на механіці. Чорна, як треба. По кузову вид має просто бомбезний, ніяких нюансів немає присутні в цій моделі. Все бачите самі. По салончику у нас. Я не побоюсь цього слова сказати, все в ідеалі. Ось такі гарні чехли. Тут у нас знаходиться мультимедіа, управління клімат-контролем, клімат, кнопочка газу, повний електро пакет. У нас тут маються кнопочки регулювання підсвітки, кнопка відкривання багажнику і коректор фар.
I know I faded when you see me in the coupe with the wings.
Друзі, стосовно умов, ціна даного автівочку буде нижче в описі. Не забувайте, що також ви можете її купити у лізинг всього-навсього з першим внеском сімсот доларів. А також у нас є послуга Trade-in, тобто обмін нашої машинки на будь-яку вашу.
Эта машина дарит нереальные эмоции и действует как личный психолог.
Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А.
Это пять метров удовольствия и две тонны красоты.
Тож чекаємо на вас, приїжджайте на тест-драйв.